Вітаю всіх. Георгій Біркадзе, це політичний та економічний експерт.
Друзі, доброго дня. А також за мною мій друг Олексій Якубін, політолог.
Дуже дякую, Георгій. І у нас остання тема на сьогодні – це тема НАТО.
Так.
А, бо на цьому тижні, ну, ми просто не можемо її оминути, декілька прозвучало резонансних заяв. А, можливо, ти можеш, а, скажімо так, додати.
Mm.
А, ну, але перш ніж ми про це, а, можна я зачитаю, Андрій Степанюк написав: на мою думку, з Булгаковим вже нічого робити не потрібно. Це дає лише повід для різного розливу співаків та бужанських привернути до себе увагу.
От сто відсотків. От сто відсотків.
Така, ну а навіщо тоді...
От потримаю. Потримаю, друг мій. сто відсотків я з вами згоден. Так, так, давай.
Ось, да. А, повертаючись до теми НАТО, на, на цьому тижні ми почули від Столтенберга про те, що буцімто буде створено якийсь фонд сто мільярдів для України на п'ять років.
Яка велика сума.
<laughs> Яка велика сума, да. А
Як будемо витрачати ці гроші, я не розумію. Так.
далі буцімто він, тобто, ну не буцімто, а він сказав, що формат Рамштайну треба передати в формат НАТО. Хоча в форматі Рамштайна, наскільки я знаю, там п'ятдесят країн, є якісь ще міжнародні організації, тобто їх більше.
Угу.
Да, в НАТО, я нагадаю, трошки менша кількість країн, ніж в тридцять дві країни в НАТО, да, а не п'ятдесят, як є в форматі Рамштайну. А, ну от що ти про це скажеш? Тобто це, це, бо у мене таке, от я тобі скажу спершу своє враження, і одразу тобі слово передаю, бо у мене таке враження, що це спроба перед е, Вашингтонським самітом, ювілейним самітом НАТО, да, сімдесят п'ять років цій е, шановній організації, спроба, знаєш, нам запропонувати хоч щось, щоб не запропонувати інвайт, запрошення до НАТО. От ти скажи, будь ласка, свою позицію.
Дивіться, ну я вважаю, що, по-перше, потрібно про це було говорити. І я е, підтримую тут, коли кажуть, що е, є дуже багато питань до Альянсу НАТО. Ми з вами пам'ятаємо, що якщо не, е, на жаль, е, наша, в, так скажем, е, на нашій території війна, які почав, почав втор, повномасштабне вторгнення Російська Федерація, то я вважаю, що про НАТО взагалі б ні, взагалі ніхто б і не пам'ятав би. Ну, давайте говорити відверто. Вони би і ще п'ять років і не було би.
Ну, потенційно так, так.
А, да, Росія зробила би все, щоб розвалити а, цей альянс. Але ми сьогодні бачимо, що дійсно сьогодні змінюється ситуація, сьогодні змінюється риторика і сьогодні змінюються кроки. Давайте говорити в цифрах. Як я це полюбляю. По-перше, хочу вам сказати, що е, е, дуже багато країн е, не хочуть сплачувати, е, так скажемо, внесок.
Внесок.
І хтось вважає, що це, так скажемо, е, знаєте, е, якась обязаловка. Ніхто не думає, що це дійсно інвестування в безпеку. Ну, про це не думають чомусь наші друзі і наші союзники. Я вважаю, що там є два відсотки від цього В В П. Я хочу вам сказати, такі країни дуже потужні, як Франція, як Німеччина, вони це не виконують. І от, будь ласка, вам конкретний приклад.
І е, хочу вам сказати, що е, вони, ми знаємо сьогодні, що там двадцять трильйонів це В В П Євросоюзу. Да? Тобто це двісті мільярдів.
Так, на секундочку.
Я вибачаюся, якщо брати один відсоток, а якщо брати два відсотки, це чотириста мільярдів будуть акумулювати на фонді. У мене питання, а що, по-перше, я вважаю, що це дуже мало, сто мільярдів. Я вважаю, що потрібно було створювати, а, да, я вважаю, що це мало, я вважаю, що це було, повинно бути мінімум, це двісті-триста мільярдів.
На п'ять років, тим паче.
Це перше. Друге, я хочу вам нагадати, друзі, що ми отримали за всі часи дев'яносто два мільярдів воєнної допомоги. дев'яносто два мільярдів. сорок три мільярди нам надала США і двадцять шість мільярдів надав Євросоюз. Остальні, там, там Британія, різні країни надавали нам допомогу.
Різні країни.
Що потрібно сьогодні? Нам сьогодні потрібно зрозуміти, натиснути на а, НАТО, на Альянс, щоб нам в цьому році запропонували конкретну, а, так сказати, пропозицію. Тому що я вважаю, що сто мільярдів – це невеликі гроші, і я вважаю, що сьогодні набагато більше може дати Альянс. І потрібно, щоб все зрозуміли, все країни, і хто є в цьому альянсі, що сьогодні вони інвестують в свою безпеку. А найвищу ціну сьогодні платить Україна.
Ми. Так.
Так, так.
А, дивися, а як ти думаєш, а вони зрештою ці, ну, про, хоча б цей фонд, вони приймуть його? Чи це просто Столтенберг, знаєш, робить заяви, розуміючи, що він вже піде?
Да, ні, ні, я думаю, що вони приймуть. Ну, дивись, щоб ти зрозумів, да, із тридцяти двох країн тільки одинадцять країн виконують свої обов'язки там, от це, цим відсотком В В П і та, да.
два відсотки.
Тому тут потрібно, щоб всі почали це робити. І я думаю, що цю цифру забрати для них це невелика сума, Льош.
А навіщо взагалі Столтенберг зараз робить такі заяви? Бо я чув таку версію, що, знаєш, він уже ж не буде далі генсеком, ти знаєш. От він добуває свій термін і все. А що він, знаєш, типу із серії, що він потім може сказати, ну дивіться, я ж ініціював, але ж, ну, що я можу зробити?
Слухай, ну варіантів може бути багато. Ми подивимося, живемо, побачимо. Але я вважаю, що він хоче сьогодні а, піти красиво.
Так.
Тому що а, дуже важливо зрозуміти, що коли він був генсекретарем, почалось повномасштабне вторгнення в нашу країну.
Так.
І сьогодні йому потрібна, це його, так скажем, а, його історія. І він хоче піти і залишити якийсь, знаєш, шлейф від, так скажем, добрих справ.
Спадок.
Тому сподіваюся, що все вийде. Друзі, я вибачаюсь, у нас п'ятдесят шість хвилин.
Це правда, це правда.
Я хочу вам побажати Гарних вихідних. Хочу побажати вам, щоб ви берегли собі. Хочу побажати всім вам здоров'я. І я дуже радий, що ви у нас є. За мною був мій друг Олексій Якубін, політолог, викладач, філолог. Ну, дуже гарна людина.
Філософ.
Філософ, вибачаюсь.
<laughs> Георгій, дуже тобі дякую.
У мене дружина філолог.
Так, так. Георгій, дуже тобі дякую. Насправді, зі мною був також мій друг, чудовий політичний та економічний експерт Георгій Біркадзе. І я думаю, всі ми давайте позитивно разом побажаємо Георгію успіху. А я думаю, наша спільна енергія, молитва <laughs> зробить а, позитив, так, для Георгія, і все вдасться. І ми почуємо на наступних урядових кварталах, коли Георгій повернеться, про звіти, <laughs> що, що буде зро-, що зроблено.
Да, я звітую обов'язково, друзі.
Тобто ми всі тримаємо за Георгія кулачки і шлемо йому позитивні а, сигнали.
Дякую всім.
І от наші...
Я би дуже хотів би, друзі, я дуже-дуже мета в моїй житті, я б хотів би залиша, залишити від себе клаптик якийсь для своєї країни.
Так.
Тому що я дуже люблю свою країну.
От а, Андрій Степанюк пише, по можливості зайдіть до Джонсона, хай проголосує допомогу. Георгій. <laughs>
Я ж обов'язково цим буду займатися справою.
Good luck, тобі пишуть. <laughs> Так. А, тому Люда Воровська пише good luck. Дуже дякую. Успішної поїздки, пише Катерина Натфуліна. Божена Канис також пише дякую, гарної поїздки. А, ось, Георгій, тому а, очікуємо позитивних новин.
Так, так, так.
А, і, як завжди, ми говоримо нашим глядачам, поширюйте це відео, підписуйтесь на соціальні мережі, це дуже важливо для нас.
Поширюйте, будь ласка.
І чекайте нових урядових кварталів. А як завжди, ми з Георгієм говоримо, слава українському народу!
Слава Україні, слава Зе Ес У і слава українській нації!
Слава нашим героям!